Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми з вами будемо вчити закличку "Вийди, вийди, сонечко".
Малята, відгадайте загадку. Удень сяє, а вночі зникає. Це сонечко. А де живе сонечко? Сонечко живе високо-високо в небі. Щоранку сонечко встає, вмивається чистою росою і відразу прокидається все навкруги. І природа оживає. Пташки починають співати свої веселі пісеньки, рослини підставляють сонечку свої гілочки, листячко, розпускаються квіточки. Люди також прокидаються і радіють гарній сонячній погоді. Подивіться, малята, до нас завітав їжачок. Він уже прокинувся від зимової сплячки, але він чомусь зовсім не веселий. Він розповідає, що в лісі кудись зникло сонечко, і кілька днів воно зовсім не світить. В лісі стало знову холодно, темно і навіть страшно. Що ж робити? Як допомогти лісовим звірятам? А давайте з вами вивчимо закличку про сонечко і спробуємо його покликати. А допоможуть нам в цьому мнемотаблиці. Послухайте, малята, уважно віршик. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Куди, малята, дітки кликали сонечко? Вони кликали його на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Вірно. А що роблять дітки під сонечком? Вони граються і радіють сонечку. Давайте з вами спробуємо разом розповісти віршик. Я буду починати рядок, а ви його закінчуйте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте, малята, ще разом повторимо віршик. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Дітки, погляньте, хмаринки кудись ділись, і у лісі на небі знову з'явилось сонечко. Сонечко, малята, нас почуло і засвітило своїми промінчиками. А якого кольору сонечко? Воно жовте. А якої воно форми? Сонечко кругле. А де живе сонечко? Сонечко живе на небі. Їжачок і всі лісові звірята дуже вам дякують за допомогу, за те, що ви покликали сонечко. Тепер всім звірятам буде тепло, а в лісі світло, бо в небі знову яскраво світить сонечко. Сонечко всі люблять та виглядають. А ще ви, малята, тепер знаєте, що його можна покликати. А наше заняття підходить до кінця. Тож, дітки, пам'ятайте, коли вам сумно, то сонечко закликайте. Гарного вам сонячного дня та до зустрічі!